Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що сьогодні в Україну з неанонсованим візитом прибув глава європейської дипломатії Жозеп Борель. Він заявив про те, що європейці продовжуватимуть підтримувати Україну. І, безумовно, цей візит був символічним. Адже вчора було дві гучних заяви з Європи. В першу чергу від канцлера Німеччини Олафа Шольца, який висловився про перемовини і сказав прямо, що неможливо домовлятися про українців через їхні голови. Тобто нічого про Україну без України. Є ще одна заява з Європи від президента Чехії Павела, також вчорашня. Він гучно заявив про те, що Трамп домовиться з Путіним, але, ймовірно, не на користь України та Європи. Павел закликав не покладатися на новообраного президента США Дональда Трампа щодо завершення війни в Україні. Адже якщо він і зможе цього досягти, то лише коштом українських поступок. Одразу хочу додати, що на тлі візиту глави дипломатії ЄС Жозепа Бореля в Україну, а також гучних заяв з Європейського Союзу від канцлера Німеччини Олафа Шольца та президента Чехії Павела, з'явилися чи продовжують з'являтися різні витоки щодо так званого мирного плану Трампа. Якщо вчора були лише в деяких виданнях, то сьогодні повним ходом у всіх міжнародних ЗМІ пишуть про версію мирного плану Трампа, яка передбачає європейські війська у буферній зоні. Вчора я розповідав про цю версію, але я хочу нагадати, що не лише європейські війська, а й те, що Україна має відмовитися від тимчасово окупованих територій. Проте є ще нюанси певні випливли. Зокрема, американське агентство Forbes пише, що згідно мирного плану Трампа, Росія може звільнити частину українських територій в обмін на Курщину. Росія може звільнити двадцять відсотків українських тимчасово окупованих територій, якщо зе ес у віддадуть сімсот квадратних кілометрів у Курській області. Тобто і такий є момент щодо цього так званого мирного плану Трампа, але в російських ЗМІ сьогодні повідомили, що Росія готова почати перемовини з Україною лише після звільнення Курської області. Про ситуацію на фронті я скажу дещо згодом, але такі інсайти. Крім того, є ще гучна заява від радника Трампа, який сказав про те, що буцімто Криму більше немає, і що Зеленський має показати реалістичний план завершення війни. Тобто нічого особливо нового щодо версії так званого мирного плану Трампа. Ми бачимо, що позиція загалом його команди така, що Україна має погодитися на територіальні поступки, відмовитися від тимчасово окупованих територій. Питання щодо Курської санітарно-буферної зони – це питання обміну частини тимчасово окупованих територій, і згідно тих даних, які публікує американське агентство Forbes, мова йде про двадцять відсотків цих територій. А тим часом цікаві такі новини в ЗМІ публікують, що Дуда, президент Польщі, потай від ем зе ес Польщі летить у США на зустріч з Трампом, і що там також буде Орбан.
Як ми знаємо, у Дуди дуже добрі відносини особистісні з Трампом, також добрі відносини у Орбана. І щодо Орбана я додам, адже він зробив декілька таких гучних заяв вчора ввечері, які дивують. ЗМІ пишуть, що Орбан раптово заговорив про героїчність українців та право продовжувати боротьбу. Українці вирішили боротися і боролися героїчно. Лише їм належить визначати, продовжувати це робити чи ні. Такий дійсно несподіваний поворот. Ми пам'ятаємо регулярні заяви Орбана, а тут щось він зовсім змінив платівку. Хоча стосовно його позиції, у мене ніяких ілюзій і рожевих окулярів немає. Я хочу вам показати фотографію, яка два дні тому, сьомого листопада, облетіла усі ЗМІ. Ця фотографія зроблена журналістом Радіо Свобода, де ми бачимо президент України Зеленський та Орбан. Вони, до речі, зустрічалися в Будапешті в Угорщині, і ми бачимо вирази обличчя. Тому про що домовляться, які будуть перемовини, але те, що Орбан дещо зараз робить інші заяви, це вказує на те, що загалом Орбан розуміє, що якщо Трамп буде приймати жорсткі рішення щодо Є С загалом, то, відповідно, будуть великі втрати і у самої Угорщини. Адже Угорщина отримає великі дотації, і що ж буде, якщо, наприклад, Трамп введе мита десять-двадцять відсотків на європейські товари, і що ж тоді буде з німецькою економікою, яка зараз і так в депресивному стані, закриває чотири великих автомобільних заводи, якщо ще ввести мито, а Німеччина загалом торгує зі США собі в плюс, щорічно десь близько плюс двісті мільярдів доларів, і Трамп ще в часи попередньої каденції про це говорив, у нього були претензії до німців, і загалом, скоріш за все, вся Європа, Європейський Союз торгує в плюс. А Трамп, якщо введе мита, що тоді буде? Тому цілком можливо, Орбан дещо таки платівку змінив через ці причини. Адже сьомого листопада на саміті Є С в Угорщині, в Будапешті, зустрічалися лідери країн Європейського Союзу, і видно, що приймали хоча б не певні якісь такі результатуючі рішення, а попередні якісь такі були перемовини і якась попередня позиція є. Сьогодні, до речі, є ще інформація від голови Європейської комісії, від президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, яка пропонує Трампу замінити газ із Р Ф американським. Тобто Європа пропонує США піти на певні, наприклад, поступки, щоб США продавали, наприклад, свій газ і таким чином покращити стан платіжного балансу.
Будуть вестись зараз переговори, безумовно, важкі переговори, тому що Європейський Союз залежить від США не лише щодо доступу до американських ринків, а й залежить і з точки зору безпеки. Тому що США, вони є єдиною у світі супердержавою, і як колись сказала Меркель, що блок НАТО, Північно-Атлантичний альянс, його вся сила і потужність – це на дев'яносто відсотків Сполучені Штати Америки. І зараз Трамп фактично цим користується, і зараз у нього є реально такі серйозні важелі впливу і тиску на Є С. Росія. На тлі усіх цих новин сьогодні Кремль виставив до мікрофону, скажімо так, Рябкова, заступника Лаврова, того самого Рябкова, який постійно погрожує стратегічною зброєю. Саме він в січні двадцять другого року кричав про те, щоб НАТО забрало свої манатки, дослівно, до кордонів дев'яносто сьомого року. І сьогодні Кремль знову дав йому слово, його вустами зробив заяви про те, що Росія готова вислухати пропозиції вибраного президента США Дональда Трампа щодо врегулювання ситуації. Але Рябков нагадав, що на Росії вже є оновлена російська ядерна доктрина, і що буцімто це дасть Москві можливість звернення до ядерної опції, якщо буде на неї зростати тиск. Тобто нічого нового, але Москва нагадує, що у неї є стратегічна зброя, і що буцімто у неї є підстави порушувати міжнародне законодавство, статути ООН, Будапештський меморандум і навіть свої внутрішні документи, ратифіковані Державною думою Р Ф. Наприклад, договір про дружбу і співробітництво з Україною від дев'яносто восьмого року, яким були визнані Крим українським і, відповідно, кордони України. Україна. Є гучна заява від Сибіги, нашого міністра закордонних справ України, який сьогодні повідомив, що між Трампом та Зеленським налагоджено діалог і що готується зустріч. Команда Зеленського і Трампа домовилися розпочати підготовку до зустрічі. Невідомо, коли буде зустріч, але повним ходом йде підготовка. У будь-якому разі ми розуміємо те, що мирний план, план Трампа, неважливо, яка з його версій, там їх чотири робочих версії, вони передбачають поступки України і територіальні поступки. Тому наш президент, він, звісно, цього не хоче. Він говорив про те, що Україна не торгує територіями, і з точки зору моралі, міжнародного права, статутів ООН, звісно, мав би бути тиск Заходу на країну-агресора, щоб Україні повернути усі тимчасово окуповані території, але щось не схоже попередньо на те, що Трамп планує діяти саме в такому руслі, в такому ключі, тому, звісно, перемовини будуть важкими і зараз триває етап підготовки.
Щодо ситуації на полі бою, то вона залишається складною. За добу понад сто сімдесят бойових зіткнень, змін немає, важка ситуація на Покровському та Курахівському напрямках, тобто на Донеччині. Втрати окупантів – тисяча шістсот шістдесят військовослужбовців, майже тисяча сімсот, десятки одиниць техніки. На Курщині також потрібно сказати, тому що окупанти вже котрий день підряд атакують. Сьогодні з'явилось повідомлення від наших українських аналітиків Deep State про те, що армія Р Ф відновила наступ на Курщині і що колони з десантом сунуть на Зе Се У. Але є певні добрі новини, тому що ці колони зупиняють наші воїни-герої. Зокрема, сьогодні публікували відео, як російські бойові машини десанта, як вони підривалися на мінах, були виставлені дистанційно заміновані території, і не вдалося окупантам прорвати нашу оборону, але ситуація важка, тому що Кремль поставив задачу як мінімум до січня наступного року звільнити Курську область від Зе Се У, і вони точно будуть перти. Не забуваємо і про північнокорейських солдатів, поки щодо них новин особливо немає, але раніше були повідомлення про те, що вони навіть брали участь у певних таких локальних невеликих боях, що навіть у них є груз двісті і триста, але ще так масштабно одинадцять тисяч, про які говорив Зеленський, про які говорять і е, міжнародні експерти, є заява із Пентагону, вони ще наповну не задіяні. Важливо, що Зе Се У, загалом Україна, продовжує бити в глибину території країни-агресора. Сьогодні про це повідомляють і міжнародні ЗМІ, зокрема Радіо Свобода, про те, що дрони Ес Бе У уразили хімкомбінат, який виробляє для військ Р Ф порох та боєприпаси. Був уражений сьогодні вночі хімкомбінат у Тульській області. І важливо те, що начебто російське Міноборони відрапортувало, що збили п'ятдесят дронів, хоча на цей хімкомбінат, згідно повідомленню наших ЗМІ, летіло всього тринадцять. Сьогодні після обіду там був повторний вибух. Є, до речі, від росіян такі от, е, відео, я стопкрін показую. Ми бачимо, що там, е, таке помаранчевий такий дим. Тобто це вже таке, така хімічна хмара. Видно, що завод роботу точно не відновив, є проблеми, очікуємо додаткових новин. І будемо сподіватися, що якісь певні цехи, можливо, якісь виробничі ланцюги вийшли з ладу, і країна-агресор не зможе якийсь певний час виготовляти вибухівку та, відповідно, нарощувати чи не нарощувати, а продовжувати в такому ж ритмі виробництво боєприпасів.
Друзі, а закінчимо цей випуск на такій добрій новині. Сьогодні американські ЗМІ повідомили, що США передають Україні понад п'ятсот ракет П П О для Петріот та НАСАМС, що Україна отримає ці ракети негайно. Ну, негайно, Радіо Свобода пояснює це декілька тижнів. Новина для нас, безумовно, добра, тому що країна-агресор вже накопичила ракети, лунали різні заяви, навіть пропагандисти російські пишуть, що вже вони накопичили сто двадцять начебто ракет, можливо більше, і в будь-який момент Москва може дати команду бити по мирних містах України, по наших об'єктах інфраструктури, енергоінфраструктури, об'єктах енергетики. Тому чим швидше Україна отримає ці ракети, тим краще. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.